Росіяни захопили село Водяне біля Вугледару на Донеччині, повідомляє аналітичний портал DeepState. Тим часом у ранковому зведенні Генштабу йдеться про 4 бойових зіткнень в напрямку Водяного, але щодо захоплення села інформація відсутня. Ймовірно, армія РФ змістила фокус атак у бік Вугледара. Там з початку серпня росіяни змогли досягти тактичних успіхів за 30 кілометрів на південний схід від Донецька, повідомляє британська розвідка. На їхню думку, найближчим часом сили РФ можуть зробити чергову спробу захопити Вугледар. Раніше аналітики Американського інституту вивчення війни повідомили, що Вугледар потрібен РФ для того, щоб не допустити передислокації українських військ та посилити позиції в Покровську. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що у напрямку Покровська за останні 6 днів росіяни не просунулися ні на метр. Генерал наголосив, що хоч Росія і не перекинула з Покровського району багато військ, за винятком однієї бригади морської піхоти, але тепер окупанти не можуть маневрувати своїми резервами так, як робили це раніше.